Всім привіт з Верховцево. Щоб було чітко і понятно. А то якийсь умник там сам коряво пише. А каже, що я балакаю якось не так. Про оцю автівку. Показую <clears throat> все, що на ній присутнє. Авто у нас іде на розборку. Тут у нас є вздутіше. Отака от резина. Це все буде в продажі по запчастинах. Номер лишимо собі в колекцію. Присутнє газове обладнання, балон, таблетка. Пробував я його вчора запустити, щось воно там не, не все вмикається на панелі приладів. Крутить щось слабо, може дещо зажало, не знаю. В общем, авто буде повністю в розборі. По поводу того, що мотор в хорошому стані, навряд. Коробки робимо Т О, вскриваємо коробку, якщо там щось негодне, все міняємо. І буде коробка у продажі. Е, точно так само, як і таврійська. <clears throat> Таврійська лежить, перевірена. Кому цікаво, три з половиною тисячі таврійська коробка є в наявності. Ну, так само і цю розберемо, передивимося. Як де то що, то значить будемо мінити. І буде вона в чудовому стані продаватись, але по ціні поки що не сорієнтую. Балка ціла. Просили показувати в кабіні. Можливо, кому там карти, пластмаски, <clears throat> сідушки. Можливо, кому що треба. Сідушка ось порвана. Та начебто ціла. Так, ціленька. О, навіть може кому зарядка треба. Можу і зарядку продати. <clears throat> Ну, якось так. Чому виводи роблю, що моторчик не фонтан, он то болцанка, то масло. Але мене це все влаштовує. Чому? Тому що ціна, ціна цікава. Так, лобове, лобове негодне. Ціна була цікава, тому я її взяв. По дверях, по низах.
Ціленьке. Ляда ціленька. Так що кому що треба буде. А, зеркала питали. Колись давненько питали зеркала, щоб були оригінальні. Не знаю, дивіться, оригінальні чи не оригінальні. Зараз і це покажу. Ну да, таке як оригінальні, да. В общем, що? Зараз я вам зробив такий невеликий огляд цього авто. Ну, тут мотор весь в мазуті, він то провертається. Непонятно, де кнопка газа. Непонятно, чи є іскра, бо я вчора був сам без асистента. Не було як перевірити. Зараз повинен асистент прийти з молодшим научним співробітником. Стягуємо її отсюда, евакуатор уже прогрівається і їдемо ще по одне авто. Ну, то вже буде вам в наступному відео. <clears throat> Можливо, завтра. Та неможливо, а завтра. Якось так. Бистренько, скоренько пробігли. Тут, що саме цікаве, навіть радіатор цілий, охолоджуюча рідина на місці. Тож, в принципі, мішок запчастин маю. Трошки з мішка показав вам, що є. Ну, а тепер ви дзвоните. Отут номер телефону. Ну, а зараз дивіться, як відбувалася покупка авто. Як вона <clears throat> упала з евакуатора. І що хочу сказати по цьому авто. Навіть якщо його розібрати по запчастинах, то виходить доволі непогана сума. Навіть трошки більше, ніж я пропоную. Так що не треба мені писати, що то дорого, то недорого. Я, в принципі, все адекватно оцінюю. <clears throat> І якщо вам дорого і ви дійсно хочете придбати, так ви лучше поторгуйтесь, чим пишете якусь фігню. Чесно, ну. Ще ні одна машина, в принципі, не лишилася, отам, крім, кроме заготовки на Таврію, що так довго. А так все воно продається. Просто мож, можливо, що люди отак от позвонили, кажуть, от скільки пропонуємо. Все, домовились і по руках вдарили, і все було получно.
Тож, о, помахай привіт. Я ж казав, що зараз прийде і будемо згружати оце все. Тож, в принципі, кому цікаво подешевше, телефонуємо. Не цікаво, значить вона відкладується на потім, або восстановиться і буде вам ще відео, або просто розберемо по запчастинах і буде цікавіше. В общем, не перемикайтесь, дивіться, як я скидував з колегою евакуаторщиком цю авто з евакуатора. Ну, а там потім пишіть коментарі. Цікаво вам таке чи ні? Розвантаження, перевантаження. Все ж таки придбав я автівку. Зараз про... відбудеться такого ще не було, мабуть, в Ютубі. Перевантаження з евакуатора на евакуатор. Зараз чоловік відчіпляє авто і перевантажує. Сейчас она полетит, да? Та може сідайте.
Ну давай, она поедет.
Чуть-чуть викрутить. Ну, пошти. Пошти вийшло. Майже вийшло. Зараз піднімемо, тоді увімкнусь.
Отак от, люди, буває. Два опитних евакуаторщика і скинули авто з евакуатора. По шість секунд і воно все стоїть на місці. Не знаю, навіть не відчиняв капот, відчиняю при вас. Що тут ціле, що тут не ціле, вже розберемося вдома. Ціна адекватна, стан авто візуально неадекватний. Хлопці розбили, колега купив, я викупив у нього. В общем, що, буде це авто далі в огляді. Будемо думати, що з ним робити і що по чому продавати. Так що якось так. Підписуємось на канал, пропонуємо свої варіанти авто. Ну, вибачте, що не показав, як піднімали, як що робили, бо асистента нема. В нього є таке, як хобі, день ніч сорок вісім, він на хобі знаходиться. А я оце роняю машини і контент. Ні, ну ви хоч бачили, як упала. Як піднімали, то вже не сильно цікаво. В общем, отут номер телефону, пропозиції або кому що треба, дзвоніть, пишіть. Всім удачі, всім пока.